Угу. Добре, тепер давайте до е, самих результатів, до самого документу. Там е, написано, що ми погоджуємося на тридцятиденний режим припинення вогню за умови, що його буде дотримуватися також і терористична федерація. Ми побачили, що е, терористична федерація це точно, напевно, почула, побачили, як вона обстрілює нас, і вночі обстрілювала, і були прильоти, і, і зранку були також прильоти, знову ж таки, по готелю. І розуміємо, що Росія продовжує бити по готелям, це ж не перше потрапляння в готель. Що ви скажете про ось ці тридцять днів і про реакцію Росії? Тому що е, я, до речі, читала, що Росія каже, а ми не готові поки що до тої зустрічі, і якщо ми будемо щось говорити, то це будуть наші умови. Мовляв, Україна піддалася на умови Сполучених Штатів, а у нас будуть свої умови. Чи почули там на болотах е, ось про це припинення вогню і чи будуть вони на нього готові?
Перше, що важливо, ця позиція в документі, вона дуже цікава, вона вирішує одразу два питання. Перше, це все-таки спробувати йти дорогою діалогу і припинення такої колосальної інтенсивності ведення боїв, понизити градус. А з іншого боку, це такий пункт, який нехай малесенький, але гачок чіпляє за губу московського фюрера. Адже українська сторона виходила ще з м'якшою позицією по видах військ, по територіях, по секторах зупинити цей гарячий накал, полегшити його. Що стосується реакції, яка звучить із Москви, зрозуміло, що ця позиція, яка досягнута в діалозі Вашингтона і Києва, вона потребує ще технологічного опрацювання. В минулих зустрічах, пані Таня, я казав, що саме рішення, воно не, не буде матеріалізовано саме по собі. Для нього треба технологічна карта, підписання відповідних наказів, чітке визначення часу початку і так далі. Тобто це надсерйозна річ. І просто коли сіли вдвох, та ще й без участі рашистів прийняли рішення, це не означає, що вони на це погодяться. Але це означає, що американська сторона, як, як посередник між Україною і рашистами, вона передасть цю позицію і протлумачить її, викладе, бо очевидно, що в ході обговорювалося в тому числі якісь основи технологічної карти запуску а, припинення вогню. І потім як буде відповідати Росія на це. З одного боку, оця реакція негативна, Це свідчення того, що американське суспільство, даруйте, російське суспільство, його кліка і, і істеблішмент, у нього оскаженілий характер. Тобто воно вже запрограмовано на безкінечність, агресивність своєї поведінки. Тобто це матеріалізоване зло. І зло, яке в усьому бачить війну, і я не випадково казав, що і переговори. І це точно, що і переговори розглядаються російською стороною як війна. Однак тут дуже важливо, а найближчими днями, наскільки я розумію, Стів Віткофф а, буде в Москві. І як відбудеться прямий контакт, і а, як будуть озвучені речі, про які ми можемо не знати. Тому що, окрім аргументів української сторони в розмові з Сполученими Штатами Америки, в розмові Сполучених Штатів Америки з Москвою є ще аргументи а, Сполучених Штатів Америки. І тут я хочу нагадати оцю ніби непомічену ніким, ніби річ, яка не стосувалася цих переговорів, фразу Дональда Трампа про денуклеаризацію. Тобто це не випадкова річ. Це, е, як говорити, от в всьому цьому масиві знайшовся розумний журналіст, який задав запитання, на яке прозвучало, ну так як вміє Дональд Трамп, абсолютно ніяка відповідь. Але це якби поштовх до того, що в Москві мають почути. Почують вони чи не почують, це не цікавить зараз нікого, ні журналістів, ні Вашингтон. Але це озвучено. А це означає, що в діалозі Вашингтон і Москва є ще інші складові, вони можуть не стосуватися а, війни, але вони в цьому діалозі грають роль. І тому а, це важливо почути, що а, рашисти стали на диби від цього діалогу. Але от відповідь остаточно все рівно буде давати фюрер. І я би рекомендував все-таки дочекатися, а яку відповідь фюрер дасть стосовно того, чи готові вони йти на ці тридцять днів. А тут це не має значення, підуть вони чи не підуть, бо в кінці дороги, я казав, а там пролунає фраза «усунення першопричин». І а, рашистська система, вона продовжить гру Трампа. Інша справа, що буде змінена тактика. Ну, про це можемо поговорити навіть на наступний раз.
Ну от, власне, справді хочеться почути, як же ж фюрер відреагує, і цікаво, чи він відреагує сам, чи він відреагує знову якимось своїм ротом, або Пісковим, або Лавровим, або, знову ж таки, почнуть робити заяву якісь депутати. Ну, ми вже чули там їхніх депутатів, які казали, що не можна на це погоджуватися, що ми тут будемо ставити умови.
Вибачте, пані Таню, ще один такий нюансик.
Так, так.
А може бути отримана відповідь, в тому числі е, кимось з американців, якого вони тримають на гачку.
Mm.
Це теж може прозвучати.
А пане Романе, це цікаво. Американці, якого вони тримають на гачку, це може бути журналіст, який їздить туди-сюди, це, чи це може бути посадовець зі Сполучених Штатів?
Це може бути відомий викладач, професор, це може бути відомий журналіст впливовий, це може бути а, політик, який з ними контактує і так далі.
Угу.
Але так чи інакше, все буде залежати від того, яку тактику обере Москва в продовженні цієї роботи. Однак не треба думати, що от із-за того відторгнення, яке прозвучало, це вже продиктувало рішення. Це, це все не так.
Угу.
Якщо вони знайдуть можливість грати в Трампа з використанням механізму ceasefire, вони будуть у нього грати і далі.
Угу. Тут питання в тому, чи, знову ж таки, покладаючись на думки, висновки політологів, і експертів, і е, так само і якихось бізнесменів, чи вистачить часу у терористичній федерації, щоб довго грати в Трампа, ну і знову ж таки, покладаючись на те, яке обурення е, викликають дії Трампа, мені здається, у всього цивілізованого світу, чи тут у Трампа буде можливість розвернутися, чи є у нього поле для дій. Повертаючись до документа, крім того, що обговорили гуманітарні питання, обмін військовополоненими, повернення наших дітей, які викрила Росія, також створено переговорні групи для досягнення стійкого миру, який буде забезпечувати безпеку України. України. Пане Романе, чи це означає те, що вони домовилися далі домовлятися, але вже більш ґрунтовно? Тобто це була лише така, ну, початкова вступна, вступна зустріч?
Ну, можна сказати просто, це входження в Мінський процес три. І це велика помилка, це про те, що я казав, що вести ці переговори мають, о, ну, я би наполягав на одній людині, бо тут не така складна матерія, щоб у неї не розумітися.
Угу.
Але розпорошення її, не дай Бог, по підгрупах, по сегментах, воно буде в собі нести загрозу а, повторення Мінського процесу. І це дуже небезпечно. А, однак, з моєї точки зору, тут а, є одне питання, на яке не дано відповідь. Це групи співпраці Вашингтон-Київ чи групи співпраці Київ-Москва переговорного процесу, чи групи переговорного процесу у трійці. Тобто, якщо буде зберігатися нинішня модель, що Вашингтон періодично зустрічається з російською делегацією, потім з українською делегацією, і так буде цей поїзд їхати. Це один підхід, і тут треба думати про те, щоб це не зайшло в модель мінського процесу. А, або це може набрати іншого характеру. Але тут є відповідь проміжна. Адже Сполучені Штати Америки в процесі збираються знаходитися до моменту припинення вогню. А далі як це має бути? А далі очевидно, що тут потрібно інтелектуальне зусилля Європи. Адже я не випадково сказав, що до цього документу і до цього першого етапу безпосередню участь мають і французи, і британці. Цього ігнорувати не можна. Тобто абсолютно чітко стає зрозумілим, і це сигнал дуже сильний для Вашингтону. І не випадково в цьому документі, там же українська сторона, в тому числі, там же є припис, висловила необхідність залучення до процесу європейців. Це дуже важлива річ. І от у цьому відношенні необхідно, щоб сторони думали і усвідомлювали, що ну, тут може бути або а-ля овальний кабінет двадцять восьмого лютого, і не один раз, а, або тут може бути продуктивно, якщо є механізм і залучені особи здатні комунікувати і приймати такі рішення, які нехай по міліметру, але наближають до миру.
Ну, тут цікаво справді, тому що я бачу, що так чи інакше, навіть досягнення ось цієї певної угоди, та це певне, ми вийшли на певне плато, але я не, не виключаю того, що далі будуть американські гірки в наших стосунках зі Сполученими Штатами, то вверх, то вниз. Пане Романе, стосовно все ж таки, я б хотіла ще проговорити стосовно цих домовленостей і що після них було, ми почули також заяви, що, мовляв, можуть відбутися ще зустрічі все ж таки обох президентів. Ось ці зустрічі обох президентів, це вже буде підписання угоди про ось ці рідкісноземельні підписання. Ну, тобто, чи буде зараз Трамп розділяти, відділяти, наприклад, зустріч з президентом, він для себе буде ділити, ось тут делегація домовляється про мир, а з Зеленським я буду говорити лише про рідкісноземельні копалини. Чи це неможливо?
А президента місцю немає в тому переговорному процесі, який триває між трьома сторонами за посередництва Сполучених Штатів Америки. І тут ще має десь з'явитися Європа.
Угу.
Вона з'явиться обов'язково, бо, власне, Джида показала, що Європа потрібна, конче потрібна.
Що стосується президентів, то зізнаюся, я сам задаю собі питання, а навіщо президенти, щоб підписати таку угоду? Для цього достатньо, достатньо там підписати міністрами, чи прем'єр-міністр і міністр і так далі. Ну, але якщо є бажання а, декларацію якусь підписати, яка має розвиватися, то чому би і ні, але треба розуміти, що це відповідний компенсаційний рівень одного президента і другого. І тут, скоріш за все, це буде потрібно для того, щоб відновити їхній діалог, такий, який він принаймні був до того. І це важливо. А можу вам сказати, що в цьому процесі це навіть важливіше, ніж те, як буде розвиватися ситуація навколо угоди по корисних копалинах. Тому що це засвідчить дистанцію Вашингтона від Києва і Вашингтона від Москви. А, тому це той випадок, коли просто фото, відео грають набагато більше роль, ніж змістовні якісь речі. Бо це все лише початок цієї дороги, де яка починалася. А що стосується гірок, то я вам обіцяю це. Коли ти маєш такого партнера, як Великий Доні, от ми зараз з вами говоримо, він проснеться через декілька годин, і такого на, е, творить, що воно буде знову підвішувати і Європу, і Канаду, і весь світ.